Я Марія, і ви на каналі ManageMeHard. Чи хотіли б ви швидко і легко розібратись з тим, як робити проекти від початку і до кінця, навіть якщо ви починаючий менеджер? Або давайте так, навіть якщо ви взагалі не project manager. Я знайшла книгу, яка з цим допоможе. Я прочитала її минулого року, і вона б мені дуже допомогла на початку мого менеджерського шляху, але, на жаль, вона ще не була випущена. Почнемо з того, які зазвичай книги рекомендують проектним менеджерам і в чому їх недоліки. І перша книга – це Біблія проджект-менеджерів пі ем бок. Вона академічна і складна для читання. Вона охоплює майже всі галузі, тобто не тільки I T, а й будівництво, медицину, будь-що, де може бути зроблений проект. Книга майже не містить практичних а, прикладів, а фокусується на теорії. Мені здається, її має сенс читати, коли у вас вже є досвід і ви можете накласти цю теорію на власні практичні приклади. Я її так і не посилила. Мені було простіше купити сорокагодинний курс на Udemy по а, підготовці до пі ем пі і вже в його контексті пройти теорію з книги, бо а, в курсі теорія перемішується з великою кількістю прикладів і так набагато легше для засвоєння. Також на початку менеджерського шляху мені часто рекомендували книгу, яка називається Making Things Happen: Mastering Project Management. Книга була написана у восьмому році, і вона базується на досвіді автора, здобутому у дев'яностих, початку нульових років. Тобто книга не враховує такі новітні тенденції, як Agile, Scrum, Kanban, DevOps, які вже стали домінувати після публікації книги. Для ай ті Project менеджерів також рекомендують книгу про Scrum, але, звісно, з неї ви нічого не дізнаєтесь про те, що робити з проектом протягом всього його циклу. Також часто рекомендують книгу, яка називається Agile Estimating and Planning. Вона фокусується на плануванні в Agile проектах і на особливостях оцінки в залежності від його фаз. Також надає практичні інструменти для цього. Я особисто багато чого дізналась з цієї книги. Особи-, особливо про те, як правильно закладати буфер. Але для новачків або для тих, хто працює в маленьких командах, книга може бути складною, особливо якщо, е, вони не мають попереднього досвіду в Agile. Так що робити, коли хочеться сучасний, практичний і універсальний гайд? У двадцять першому році була випущена книга, яка називається Project Management Handbook: How to Launch, Lead and Sponsor Successful Projects. Я прочитала її минулого року, і вона мене дуже захопила. Що ж входить у цю книгу і що ж робить її такою особливою?
Перша частина називається «Проектні основи для всіх», і вона про базові концепції управління проектами. Тут автор пояснює, що таке проект, як він відрізняється від операційної діяльності, і в цій частині закладається фундамент для розуміння основних принципів і підходів у сфері проектного менеджменту. Мені сподобалось, що автор дає overview і статистику найбільш розповсюджених причин, чому проекти не завершуються або не досягають успіху. Він розвінчує помилкові уявлення про менеджмент проєктів і обурюється, що деякі спеціалісти вважають: хочеш, щоб щось зафейлилось? Зроби це проєктом. Також підкреслюється, що книга буде корисна всім менеджерам: Product, Project, Engineering, Executive Sponsor, Business Owner тощо. І це дійсно так, адже зазвичай вважається, що розуміти процеси проєктного управління має тільки project manager і цього буде достатньо. Але це не так. Коли всі менеджери, які приймають участь у проєкті, розуміють основи його успіху, то це, звісно, підвищує шанси на успішну реалізацію. Наступна частина про простий інструмент Project Canvas, який допомагає планувати, організовувати та аналізувати проекти. Ключову роль у Project Canvas грає визначення мети, витрат і вигоди проекту, тобто Purpose, Investment, Benefits. Адже як багато проєктів починається без належного визначення цих трьох складових, що в результаті призводить до того, що, наприклад, команда не має спільного бачення, або вигоди не виправдовують витрати. Особисто я оцінила свої минулі проекти та усвідомила речі, які слід було робити інакше. Також я краще зрозуміла ситуацію, коли правда була на моєму боці, але я, наприклад, не була достатньо наполеглива, щоб довести свою точку зору. Ще мені сподобалося, що автор приділяє велику увагу людському фактору у проектах і надає практичні інструменти, як опановувати різні ситуації. Наприклад, що робити, якщо спонсор проекту – це єдиний апрувер важливих рішень, але він постійно недоступний тижнями, місяцями. Така ситуація. Або, наприклад, що робити з людьми в компанії, які чинять великий супротив проекту, який несе за собою багато змін.
Третя частина описує компетенції, які повинні собі розвивати як окремі фахівці, так і організації в цілому для успішного управління проектами. Як на мою думку, цю частину можна використовувати сміливо як посібник кар'єрного розвитку, адже вона містить багато практичних порад про те, як покращити soft і hard skills в управлінні проектами. Також тут багато прикладів сертифікацій, книг тощо. Заключна частина розглядає роль проєктів у створенні кращого майбутнього. Вона розглядає інновації, етику та вплив проєктів на соціальні і економічні зміни. І про це я зовсім не задумувалась до того, як прочитала цю книгу. Що ж, підсумуємо. Сучасна книга, вичерпний і добре структурований огляд усіх заходів з управління проєктами. Є джерелом практичних порад і кроків, як всі ці заходи проводити. Має посилання на матеріали для тих, хто хоче заглибитись у різні теми. Хоч її немає в українському перекладі, але вона написана доступною англійською мовою і легко читається. З цією книгою ви, на жаль, не підготуєтесь до P M P сертифікації, але після неї ви зрозумієте, що таке проект, що треба для його успіху і фейлу, які компетенції повинні розвивати в собі менеджери і організації в цілому для успішної реалізації проєктів. От і все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Діліться у коментарях книгами, які вам допомогли зростати у професійному плані. А також підписуйтесь.